Це шоу, яке називається Вільні люди. Тут в студії є два учасника сьогодні без експертів, тому що сьогодні фінал четвертого сезону, і саме сьогодні ми дізнаємося, чия мрія заслуговує. Ну я думаю, кожна мрія заслуговує на виграш, але чия мрія таки отримає цей виграш. Отож, маємо двох учасників: це Юлія Кратко і Ярослав Васюткевич. Добрий вечір. Добрий, Добрий. вечір. Настрій у нас бойовий, ну, міру да? я думаю, так, ми не конечно. будемо викладати. На... Так, я насправді намагався звести е, лоб до лобу, але не, не вийшло. Получится. А, Навіть намагалися розсадити по різні сторони е, стола, але там е, ну, чогось це ми дуже. Ми не будемо, так, це. точно. А, як гадаєте, хто з вас сьогодні виграє? Провока... А, я то провокую, то я провокую. дуже провокаційний. Uh, ну, я думаю, дійсно заслужуває. Давайте ще мікрофон. Только... І що все-таки? bot Ну, я вірю, наприклад, в те, що переможе той чоловік, якому дійсно це потрібно більше. А це фатум чи це все ж таки, можливо, той той чоловік, якому це потрібно менше, він просто опускає руки? Ні, мені дійсно, ну, напевно, так, доля. Так, да, сідьбою, сідбою потрібно зараз, а другому потрібно, значить, ще приложити більше зусиль, щоб іти к е к своїй цілі. Я думаю, що ми не остановимося на, на на вот этом етапі, просто будемо дальше іти. Це ми зараз договоримо, що ми в від далі чи завісімобіди. Правда це не до речі, от насправді впродовж четвертого сезону дуже багато людей, які нібито конкурентами були, постфактом обіцяли домовитися і співпрацювати. Не знаю наскільки це в них вдалося. До речі, ви зі своїми тогочасними опонентами спілкуєтесь чи ні? част вот частцях э, до, да. ну, сли, а с чем це по вязано Ну уже не слишком, сли. ну, а, мы... бога, не слишком а, много времени мы сосредоточились на на такой работе чтобы попасть финал поэтому как бы были, были заняты этим наверное Зрозуміло, ну я тут насправді хотів знову спровокувати на те, що ну чогось вони е, тільки на камеру говорили, що е, мовляв, давайте Savies, дружити, Savies, а, тут, а тут вирішили не, не дружити. До речі, я зовсім забув. От такий я невічливий. У е, нас голосування розпочинається, вже розпочалося о, рівно о 8 годині. Отож, е, голосуйте за наших mm -hmm. учасників на е, нашій Фейсбук-сторінці RTI Вільні Люди, е, просто поставивши лайк е, в 20.45. Робимо пріцкрін сторінки, зупиняємо голосування, тобто вже сенсу не буде після 20.45 голосувати. І в кого на цей момент буде більше е, вподобають, є таке е, симпатичне слово, е, той і буде переможцем. Е, згодні? Конечно. Ну що, Звісно, да. давайте трошечки зараз розслабимося, послухаємо музики, тому що все ж таки бачу, що напружені. Для того аби стати вільними, Ми треба ще трошечки часу. Переживати в жодному разі не треба. <гум> Від вас вже мало що залежить. Хіба що ви маєте можливість ще там поборотись за голоси, сподобавшись глядачами? Давайте продовжимо ваше знайомство. Тобто, давайте все ж таки пригадаємо нашим е, глядачам, хто ви і звідки ви і взагалі що ви хочете. Ну, давайте мрію трошечки на потім. Давайте представлятися. пропоную Добре. з Юлії початок першість дама. Я із Києва. Я являюсь руководителем і преподавателем естрадного театру «Шарж», який созданий на основі режисерів... Академии руководящих кадров культуры и искусств. И вот ну, мы его создали и хотим продвигаться дальше и стать профессиональным коллективом. Сейчас я посвящаю этому все свое время. Это моя мечта, это, мои, это мой плод. Э, это... И богато богатое богато, эпитетов. Типа. Да, да, очень много. Ярослава. Это моя любовь, я бы сказала. Я не могу похвастаться тем, что я киевлянин. Я такой, я космополит. Вот повторюсь, что родился я в Баку. Uh, долгое время жил в Донецке, обучался режиссуре в Москве. Вот. И последние 6-8 месяцев я вот очутился как-то волесудей uh, в Киеве. Э, uh, Мне здесь очень нравится. Я надеюсь, что я здесь задержусь надолго. Вот. И э, uh, приложу какие-то усилия, чтобы дальше развиваться в профессиональном, профессиональном каком-то отношении. Давайте, все ж таки, перейдемо детальніше вже до ваших мрій. Цього разу наш космо... космополіт Ярослав розкаже, для чого йому власне гроші, для чого йому перемога в нашому шоу. Да, напомним зрителям, что я хочу снять короткометражку, жанровую короткометражку Sci-Fi Научная фантастика, где речь идет о таком конфликте между прошлым и будущим, где прошлое тебя не принимает, а будущее. Uh, так туманно и непонятно, что uh, неизвестно, состоится ли оно. Вот, скажем так, в двух словах, да, о чем о чем речь, uh, uh, насколько я прогадую, ці гроші саме для трейлера до цієї короткометражки. Uh, да, этой суммы, к сожалению, не хватит на весь бюджет короткометражки. Мы постараемся, uh, чтобы uh, той суммы, если мы uh, победим, uh, чтобы uh, потратить ее на. На зйомку і на производство трейлера, і для дальніших вже как бы розкрутки поиска денег на весь бюджет. А 36. скільки приблизно обійдеться власне, зйомка цього е, трейлера? Не зна... До речі, в чому різниця між тізером і трейлером? Тизер это, ну, насколько я понимаю, трактовок моря, я, я, я скажу о своей тизер это кусок готового фильма, просто вырезанный. Там могут быть свои склейки, но это как бы кусок готового фильма. А трейлер ты можешь. Там просто такая склайка склонки, все что угодно, да. Вот, и получается, получается трейлер. Сразу, вот такая еще до просветительство. Чем запомнился эфир с Ярославом, тем, что у нас такий реально кіноклуб тоді був трое кино Ношників зібралася, і е, оці всі е, моменти обговорювала. Насправді мені було цікаво, але е, було важко в той же момент не перетворити справді це в кіноклуб. Е, отож, е, тепер я пропоную е, Юлі розказати, е, на що е, гроші підуть. Ну я вже сказала, що. у меня есть эстрадный театр «Шарж», мы уже имеем какой-то репертуар, мы занимаемся организацией и проведением мероприятий театрализованных, мы имеем четыре спектакля, мы проводим мастер-классы, то есть у нас есть уже какой-то наработанный продукт, который ну, мы стремимся делать качественно, и мы хотим вырасти со студенческого театра, вырасти в профессиональный, остаться вместе, потому что мы действительно дороги друг другу, И для того, чтобы остаться вместе, мы должны начать зарабатывать активно деньги, продвигаться. И для этого нам нуж нужен сайт для нашей раскрутки, для рекламы. Конечно, хотелось бы, возможно, Вот как раз вопрос о том, на что хватит этих денег, очень очень сложный. Потому что, конечно, хотелось бы, возможно, вообще на рекламную продукцию в принципе потратить, да, не только на сайт, а возможно, и на какие-то на проспекты, на рекламки, на полиграфию, какую-то на афиши, на более качественные. Но уже там, в зависимости от того, ну, какой будет сайт, потому что тоже цены цены могут быть разные. Поэтому на на свою рекламу ради того, чтобы остаться вместе и продолжать свою профессиональную деятельность. А, так, Хтось, хтось пригадує з великих людей, точно зараз не згадаю, хто дуже гарну фразу сказав, окрім того, що реклама двигун прогресу це е, перефраз відомий, але е, наступне сказав, що я не настільки багатий, аби економити на рекламі. Тут, я думаю, дуже правильний шлях. До речі, ти тоді була із хлопцем Антоном, якщо не помиляюся, який хотів створити інтернет-канал. І ви там обмінювались. Своїми контактами домовилися, що приїдете до нього, okay, і а, ви взаємодопоможете а, одне одному. А, щось якось намітилось? Чи... Поки не намітилось, але мені б дуже хотілося поїхати і виступити ребята б дуже хотіли, тому що дійсно нам дуже цікаво їздити, виступати не тільки в Києві. Так? В Києві ми часто виступаємо, але були вже і в Сумах, і, і в Чернігові, і в Закарпатті. Тобто, звісно, хочеться розширяти. Горизонт своїх путешеств своїх гастролей. і чому б це не, не був Кременчук? Так, правильно, треба розширювати горизонти. Я пропоную зараз розширити наш музичний горизонт за допомогою франкомовної панянки, яку звати Інділа. ми. Ой, це навіть Індіана. Я щось сьогодні взагалі ч... читати не можу, тому що я також хвилююся. От, Насправді я переживаю, бо я вважаю це дві дійсно достойні мрії. І навіть зробив перепости yeah. ваших. Анкеток, тож я вас об обидвох палко підтримую. Бажаю обидвом удачі Спасибо. в будь-якому разі. А поки що давайте послухаємо музику глядачам, хочу нагадати: сторінка в Фейсбуці Вільні люди. Голосуйте за того учасника, який вам більше до вподоби. Нагадаю, мрія Юлі це створити сайт для їхньої театральної студії. А мрія Ярослава це зняти трейлер до сайфай короткометражки, яку він просто вже так нарв. Вить зняти в обидвох є досвід в тому про що вони мріють. Ярослав вже знімав велике кіно щоправда завершених фільмів з коротким метром. С короткі так. короткі метри є. А Юля ж займається театром, починаючи від навчання, тобто закінчила театральний, і підтримуєте того, кого ви вважаєте дійсно достойнішим. Тож, в нас е, Юлія Кратко, це людина театр, людина, яка хоче займатися театром, і причому не звичайним театром, а е, таким різно, різнобійним, тому що там є поєднання багатьох жанрів. Е, от е, Юлія сьогодні про це не згадувала, я згадав, е, мені плюс я один. Сам себе похвильовував. Ну і Ярослав Васюткевич, який хоче знімати кіно. В принципі, він цим займається, але сьогодні в нього є ідея, Фай фільму і точніше коротко, короткометражки на все про все йому потрібні гроші, як і Юлі в принципі. І хоче зняти принаймні трейлер до цього фільму, тому що. Я так розумію, якщо зняти трейлер, то легше продюсера знайти і людину, яка буде це все спонсорувати. Да, история, другая, экране, так, коли приходиш і показуєш щось на пальцях, або просиш прочитати, це одна історія, друге діло, коли ти приходиш і щось показуєш на екрані, це от а, Юля, наприклад, з презентацією до нас а, при, прийшла на ефір. А, ну, Сьогодні ми її вже не будемо показувати, а, але презентація, мені здається, це також хороший спосіб представити якусь, якусь мрію. Ну, хоча а, кіно ніякі Інакше, окрім як е, самим кіном, не продемонструєш. Ну, тобто, кіно це сама сама по собі демонстрація. До речі, от від останнього ефіру, щось у вас змінилося в ваших мріях? Там, можливо, якісь є прогреси. Так, от. Тут ступор, я розумію. Хороший вопрос. Хороший вопрос. Це означає, що нічого особливо не змінилося. Ну, що ти глобальне, конечно, глобально <клес> <клес> не произошло происходит такой постоянный research development, э, работа с художником, то есть э, говорить о том, что вот что-то кардинально произошло, изменилось, э, об этом рано говорить. Вот. идет такая рутинная, постоянная работа, которая, может, не всегда интересно э, будет зрителю, если об этом более подробно говорить. Вот. Но рано или поздно она все равно даст какой-то результат. Юля. Ну, у нас постоянно репетиционная работа. Вот сегодня очень. Да, Но на нем будет отображаться то, чем мы непосредственно занимались с прошлого эфира и до сегодня. Сегодня вот он очень активный день. Мы сегодня ходили выступать уже с самого утра мы в школе. Выступали. Потом у нас был в академии конкурс студенческих работ, и мы стали лауреатами этого конкурса. То есть, Непрерывно идет усовершенствование э, себя. Вот на следующей неделе запланировано выступление. То есть, в принципе, мы постоянно находимся А где на выступ запланован? В госпитале. В Правильно, ну я я просто думав сказати, можливо, там прийдуть в госпіталь. Я не думаю, що варто багато людей, тому що да, трошечки много, дискомфортно у нас, буде. У нас є ну такі мініатюри естрадне юмористичного характеру, такого розлікательного. І от ми йдемо наступати якраз в пеніка. А взагалі, як ви гадаєте, творчі професії обов'язково? От є такий стереотип, що мовляв, художник повинен бути голодним, і так само художник повинен творити там постійно. Не думаючи про гроші, ну в тому плані, що їх просто немає, тому про них і думати не варто. Чи можна сьогодні творити мистецтво, не маючи грошей? Я думаю, вот, по поводу вираження художник должен бути голодним. немножко по-другому трактувати. Он настолько бути зайнятий своїм делом, Тобто настолько... голодний до своей справи. Ну і голодний к своєму делу, і голодний, возможно, даже действительно голодным, потому что ему некогда даже есть спать и заниматься другими делами, потому что он настолько фанатично относится к своему любимому делу. Ярослав. Да, чтобы, чтобы творить, ну, значит, художник должен страдать, да, знаменитая тоже фраза. Э, не знаю, современное искусство как бы достаточно обширно, широко дефрагментировано, и поэтому э, вспоминать те старые классические фразы о том, что человек должен быть, художник должен быть голодным и, и, и холодным, наверное, сейчас не актуально. Искусство можно творить, э, во-первых, для разных э, слоев населения э, с разным достатком, соответственно, художник, если он творит для э, состоятельных граждан, естественно, он тоже будет несколько несколько отличаться от того художника который как бы э, работает на какое-то чистое искусство не озирается на публику естественно ну, этот человек потомуство этот, да, этот этот художник естественно будет голоден поэтому универсального ответа нет каждый художник выбирает для себя свой путь вот он должен его пройти если это его путь если он не ошибся в нем а и тогда уже о желудке я думаю вспоминать не стоит. А вот в мистецтві є конкуренція, Ну, принаймні в ваших сферах чи є конкуренція? І, а хто конкурент вашого театру? Ну так как я думаю, ну пока существует больше студенческая да, конкуренция, но так как мы еще находимся в ВУЗе, все-таки то существует студенческая конкуренция, то есть кто лучше, кто лучше сделает какую-то работу, творческую. Но конкуренция должна быть здоровая, именно творческая. То есть хто лучше продукт, тобто, якістю конкурувати да, треба. Ані ні в коєму случає не ну христоматине там подкладыванням кнопок в ботинки, да, э, испорченим матеріалом каким-то. Mm -hmm. Я бачу в Юлії до світло. Ярослав, у вас там кнопок немає <laughs> на ні, ні, <Еще>, ні, <laughs> ні кнопок. <laughs> Значить, все добре, <laughs> да. Ярослав. А от щодо українських реалій конкуренції в кіно. Uh, я не буду говорить целиком за украинское кино, оно достаточно сложное. Можно начинать с того, uh, что, что такое украинское кино. Ну, вот про конкуренцию мы тут сколько. Я скажу про свой конкретный случай. Для, для меня конкуренты не конкретные люди, имена, фамилии и фильмы, а, скажем, uh, конкуренция в положительном смысле конкуренция идей. Uh, я продуцирую какие-то свои идеи, я встречаюсь с идеями uh, своих коллег. Вот. При Какой-то синтез, естественно, мы все друг у друга что-то заимствуем. Вот, но если ты все равно это подаешь под своим собственным углом с, с точки зрения своего какого-то прожитого опыта, я думаю, эта идея э, будет заслуживать э, внимания зрителя. Вот скажем так, то есть, конкуренция идей. От щодо, ну Я насправді вів а, саме до запитання а, до Ярослава вибач, Юля. А, річ в тому, що я не можу згадати жодного українського фільму SciFi, сайф... тобто Science фікшн. Научна фантастика. Фу, я це вимовив. <laughs> і мені здається, що в Україні, ну, окрім того, що в Україні дійсно проблема з кіном, але чи є хтось, хто принаймні намагався, робив спробу зру, зняти щось з наукової а, фантастики? Ви знаєте, Саша, я, я коли йшов на ефір, я теж об этом задумався. Тобто ми знаємо голівудський сайфай, ми знаємо якийсь там європейський, ми навіть знаємо російську научну фантастику. Ну, Радянську. Советского, советского периода, совершенно верно. Вот. И тут я подумал, что, э, в общем-то, я я не могу сейчас вспомнить ни одного фильма, который был снят именно э, в рамках, скажем, независимого украинского кинематографа. Да? И, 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 может быть, это некая идея для дальнейшей нашей раскрутки нашей нашей компании по поиску денег. Может быть, это будет какой-то какой, -то, какой -то вот такой хит, которым, или крючок, которым мы сможем зацепить наших будущих потенциальных. Продюсеров, я хочу проанонсувати, щоб ви підготували одне одному запитання. Можливо, такі запитання, які мають вас, в вашу мрію, показати якомога кращою. Тому що задача сьогодні довести нашим глядачам, що сама ваша мрія є кращою і достойнішою. Я розумію, зараз тут панує насправді мир і любов. Я зараз навіть не іронізую, тому що чесно от, треба було показати цей момент, коли ви там сиділи в закулі. Лісах за колісами, коли ви прийшли, і одразу казали, що ні, тут війни не буде і тому подібне. Отож, готуйте ваші запитання поки що. Давайте, напевно, от, запитання, можливо, вам не зрозумілі мрії ваших е опонентів. Мені навіть язик не повертається назвати опонентами, тому що дружня атмосфера між вами. Так так, да. і як то і все зрозуміло Але ж хочеться чи... виграти, от правда. Ні, звісно, хочеться. Конечно, конечно. хочеться, але от... на самом деле, вот я, наприклад, э ну, мені абсолютно понятно і мені дуже імпонує мечта, але дійсно, то, чого немає э Как в принципе, так и мы уже обсуждали о том, что в таком жанре, да, вообще кино в странном состоянии, в Украине, да, да это я это бы точно. так это сказала. Вот то и тем более в таком жанре, то хотелось бы, конечно, наверное, ну, знаете, и себе победить, и, и и и, чтобы вот у Ярослава. А сказала, можно двоим хорошо, победить, да? Вот, вот было бы здорово. Поэтому даже я вот... Вот пытаюсь все. Ну, у меня одна, один только вопрос, вот, ну такой больше даже абстрактный. Э, Вот как ты себе представляешь, как изменится жизнь твоя? Вот если. Моя вот, изменится как-то, да. Вот все равно, вот будет это Не, там, ну вообще вот непростой вопрос. Вот, Справде, дуже классное пытание, просто... потому что да, тут. Да. Ну, ты знаешь, я могу тебе так классически, немножко так популярно для зрителей ответить так: Ну, понимаешь света, я сниму классное кино, оно попадет на Сантос или в Каны. короткую программу, и меня там заметят куча продюсеров, и я в один миг стану знаменитым, и это кардинально изменит мою, изменит мою жизнь. вот Можно ответить по-другому, больше как-то философски, а, вот даже ну, опыт общения сейчас с тобой, Сашей, присутствие мое здесь в студии, уже меняет мою жизнь. И я думаю, что это в лучшую сторону, потому что когда-то, в самом начале, ну, все равно мы когда-то делаем какой-то глобальный выбор у нас по жизни, и, и, и идем по нему по этому пути. И, и все, что попадается, и хорошее, и плохое, оно как-то влияет и меняет нас ежесекундно, что-то ежесекундно, что-то на протяжении одного года, а что-то на протяжении всей жизни. Поэтому, конечно, эта история меня тоже немножечко поменяет, и, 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 я даже знаю, в какую сторону, естественно, в положительную. Вот как можно конкурировать с таким человеком? Ну, зараз побачим, Ярослава. А, мой вопрос. Честно говоря, э, да, это, это сюрприз э, от Саши. Мы совершенно не ожидали, что будет такой конкурс между нами. Я просто э, вот, э, знаю, что э, то, чем я занимаюсь, этим можно заниматься всю жизнь. Да? Совершенно недавно умер такой замечательный португальский режиссер Мо Мо Моэль де Оливера. Ему там сто с лишним лет было. Он до конца снимал кино. Вот. И я всегда говорю, вот как здорово, какой я выбрал себе профессию, что я могу там на сметру там, так, вот кадр туда, кадр сюда. А, вот Тогда вот здесь клейка. А, ты уверена в том, что вот то, чем ты занимаешься, можно будет да, делать это на протяжении всей жизни? Конечно. И хочется просто, если будет создан коллектив действительно крепкий, то тогда можно ведь набирать новых и новых. Ну то есть понятно, угу. артистом нельзя быть постоянно. Действительно, артистический возраст короткий, угу. но режиссером. преподавателям ну, актерского мастерства сцены речи там сценарного mm -hmm. мастерства можно быть и понятно что это не все будут и ну вот например если если у сейчас студенты костяк то понятно что после выпуска это не все останутся в этом mm -hmm. коллективе но все равно я думаю что если это будет качественный продукт скажем так каждый очень интересный театр то будут приходить молодые а после Старики будуть допомагати їм продвигатися так, що моя да, да. би так сказала. Я в тебе вірю. Все вийде. Дякую. Шелась голосування, я вже зробив так, нарешті прескрінти, Я вже розібрався з цією машиною і вже знаю. І друзі, ваші, як Ярослав Лучно сказав, чиїсь друзі вже п'ють шампанське. А ви тут досі слухаєте оцю. Тривожну музику, тук -тук -тук -тук, -тук. тук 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 Сердець. Бачу вже трошечки такі ліричні У вас, навіть настрої починаються. Прощатися, прощатися не треба. Ви можете насправді контактувати. Ну, принаймні, от вас я бачу, щоб здружились. Будем Бо Ребята, давайте жити дружно. Да. Хай би як переможець завжди повинен бути один. Ну, принаймні в нашому шоу воно так. І аби вже не тримати інтригу, перемож. Сьогодні а став чи стала, як думаєте? Добре, це провокативне запитання, тому що, е, якби ви не вірили в свою перемогу, ви б не брали участь в нашому шоу. Е, стала Юля. Молодець. Так, от я зараз просто спостерігаю на емоції, тому що е, Юля казала: а можна емоції виявляти? А е, я сказав після того, ніхто ще на стіл не вилазив, тому я думав, а раптом на стіл Юля. Aš, na, iš tikrųjų tavęs vitau. Ваші обидві мрії насправді заслуговують на перемогу Ярослава. Я знаю, що все одно на цьому зупиняєте не будете зупинятися, Ні. тому що от є така вольов... людина з вольовим характером. Розрив ну якщо в відсотках, то великий. Якщо в голосах, то невеликий. 70 людей проголосувало за Юлю. 49 людей про проголосувало за Ярослава. Тут я навіть зробив спеціально для... Того, аби побачити от такі. І раз, два. Раз два. Ну, от, от от, це головна інформація. Тобто 45, ну і ще а, плюс от е, ці люди виходить 49. Е, Ярослав, до речі, сам за себе бачив, голосував і це правильно. А як? Технології? Як? Позволяють. А, ну і а, тут. Угу. Отож. Молодчина. вітаю вас. Поздравляю. я насправді вас двох вітаю, тому що а, тому, що в будь-якому разі. А... Навіть будь-який ефір він надає якогось якогось натхнення, він yeah. надає якогось бачення і сподіваюся, натхнення вам обидвом. це дало, дало якийсь життєвий досвід. Як казав Фрідріх Ніше, все, що не вбиває нас сьогодні, завтра зробить сильнішими. В даному випадку навіть те, що ми не перемагаємо, все одно нас робить сильнішими. Ще раз. Мої вітання. я сподіваюся, що е, ці гроші допоможуть Юлі в її починаннях допоможуть сотворити дійсно те, що заслуговує на увагу. Ярославу, я бажаю удачі. Я бажаю, щоб так. е, таки знайшлися гроші на зйомки трейлера. І сподіваюся, що, можливо, навіть хтось нас дивиться, хто вже готовий вам допомогти. Е, отож, це був четвертий сезон вільних людей. Е, мене звати Сашко Бугаєнко. Е, цих двох прекрасних людей навпроти мене звати так, Ярослав так. Васюткевич. Е, це режисер, який хоче знімати кіно. І Юлія Кратко, це також режисер. Але вона хоче займатися театром. От навіть тут, навіть в фіналі, зустрілись доволі схожі мрії. Угу. Бажаємо всім нашим слухачам, бажаю і нашим гостям, сьогоднішнім, точніше, учасникам, бути вільними, почувати завжди свободу. І всього всього Дякую. Дякую. Всього доброго. Спасибо. До